Амадоре, вітаю вас на українському тижні моди. Дуже рада вас бачити. Не дивлячись на війну, Ukrainian Fashion Week повернувся. І це,
Нарешті, я вітаю Ukrainian Fashion Week з повернення додому. Ми дуже чекали. Я думаю, що зараз це дуже важливо для того, щоб підтримати наші талановиті дизайнери. Дизайнери, які зараз одягають всьому світу, знаєте, але просто хочу, щоб саме тут перший раз показували і народжувались класні ідеї, а потім вони поїхали далі. Але саме тут, на Ukrainian Fashion Week, це подія, яку ми завжди чекаємо, чекали, і слава Богу, що нарешті ви вдома.
ну, на превеликий жаль, через війну багато відомих людей у світі помітили українських дизайнерів. Ми бачимо багато трендів і в серіалах відомих, і зірки зарубіжні одягаються. Що ви про це думаєте?
Ну, я дуже пишаюся. Нарешті знаю, що така Україна, що вона талановита, неймовірна країна. Нарешті світ дізнається, що ми, не, наші сусіди є Україна, що у нас є українська мова. Вони зараз дуже цікавляться, що ми їмо, що ми співаємо, що ми танцюємо, що ми одягаємо. І зараз Україна – це тренд, і це тільки початок. Я точно знаю, що коли ми переможемо, і це дуже скоро, по всьому світу дуже до нас приїжджати для того, щоб тут танцювати, співати, зробити свій український карнавал і, звісно, одягнути у найкрутіших дизайнерів, українських дизайнерів.
А ви за 3 тижні до початку війни отримали українське громадянство. Не шкодуєте?
Та, звісно, не шкодую, навпаки, я дуже пишаюся, що я є офіційно частина, маленька частина, але така для мене дуже особлива, такої великої народу. Тому що для мене Україна це, ну не знаю, це супергерой. Я отримав паспорт супергероя, я дуже пишаюся. І я тут був, є і буду. <laughs> Ні, не виїжджали.
Не виїжджали. Ну і останнє запитання: скільки ви поспішаєте, ви даєте концерти, дуже багато гастролюєте по Україні. Чи займаєтеся ви допомогою нашим ЗСУ?
Саме так. Зараз у нас разом з команда А, це Ауріка Ротару, це Артур Босо, Анна Добринина, Царство Небесне, Ніна Митрофанівна Матвієнко, а зараз Тоня Матвієнко з нами. Ми створили таку команду і ми їздимо понад 400 концертів вже дали разом з командою і окремо теж ми даємо концерти для того, щоб збирати кошти для нашої ЗСУ, для якоїсь конкретної бригади, купляємо медикаменти, машини, амуніцію, все, що потрібно для того, щоб допомогти. Тому що у кожного з нас зараз є місце. Я не люблю казати культурний фронт, типу якийсь фронт, фронт один, і він там, але у кожного українця, у кожного з нас є місія. Місія допомогти наших героїв, захисниці та захисниці для того, щоб наблизити нашу перемогу. Я думаю, що завдяки їм ми впевнені, що наша Україна і надалі буде вільна і незалежна. Тому, будь ласка, не забуваємо. Я знаю, що зараз дуже складна ситуація у всіх. Донатимо, хто скільки може. От я завжди кажу, не важливо скільки, важливо, що зробити це, тому що маленький донат зробить велика справа. Тому давайте допомагаємо і надалі, а ми, артисти, підтримуємо також наш український народ для того, щоб в такий нескладний час для нас Ми отримали це хоча б трішки емоції, трішки позитивні моменти і також допомагаємо нашим героям ЗСУ.
Я просто не можу не відмітити прекрасне володіння українською мовою. Як вам вдалося? Поділіться секретами.
Це дуже легко. Я 24 лютого, коли не так, я завжди кажу так, я льог спати 24 февраля і прокинувся 25 лютого. Я коли отримав громадянство, я сказав собі, що я хочу перейти повністю на українську мову. Це не вдавалося, тому що всі казали, дуже смішно, тебе не виходить, типу, так, навіщо собі, я хочу. А коли почалося повномасштабне вторгнення, я зрозумів, що треба, от, якщо не зараз, ніколи. І я от потрошку, потрошку, потрошку почав переходити. У мене зараз не така найкраща українська мова, але своя. І я дуже пишаюся, я кликав всім, давайте розмовляти українською, тому що це дійсно найкрутіша, милозвучна мова. І іспанська також. <laughs> Тобто ми будемо розмовляти іспанською і українською.
Спасибі, спасибі вам за вашу позицію, за ваші відповіді. Бережіть себе. Дуже дякую.